Читаешь книжку? Да. Ты да. знаешь, я читаю такие его... вот стравы. Вот такие умные такие. А ты та раньше, был, ты раньше был куком на корабле, правильно? Примерно да. Саша, подними там, дай. А где моя девочка? Где она? Что? Де монти моя дівчинка? Не знаєш? Боже, як тебе гарно виходить співати. Ти що, якась ранкова нова пісня, чи що? Кс-кс-кс Сонька. кс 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 О, ще один чувак. Хеллоу, чувак. Іще один зараз покажу, чекай Так, був тут. Тепер тут. Це ліверна відборна, дід. Це Лівер на. Медаль. Ну що поведі? ти мені зробив? Що ти мені зробив? Ти ж мене нагородив чи що? Це для мене честь велика дід. Ти мене нагородив цим. А я б не годен. Що? Що ж ти мені в голову? Кі... <смас> лівер. Там ще є ціла палка, будеш їсти смачно. Зараз... Помий, на треба. Помій не треба. Помий, не треба. Лейба. Чого я лейба? Знімай мене, як я буду цей. О, Чекай. отак. Тримаєш? Отак, о. Я не тримаю, я подивись. Ні, вище, вище, отак. Він не дойде, це не той, той чоловік. Ханя, о. о, Я тебе бачу. Сам і... О, Я тебе бачу. Так. Да. Є така файна організація, вона така, знаєш, вся українська, я би сказав. Називається вона діти дітям. Там дуже багато дітей, які переселенці, які не мають батьків або мають, але не мають, бо тому що не мають нікого залишити, і вони цим займаються благодійністю. І вони тобі лише передали. Це оці діти вони такого малювали для тебе особисто. Як би сказати, можна, що лист для діда толі. Тут вони щось писали оце наші маленькі. Хочу їм передати доброго здоров'я, щоб вони файно вчилися. Коротше говоря, щоб були вони живі і здоровенькі на благо нашої України. Я хотів твої долоні на танець. Повільний, я знову запізнився, я знову запізнився. Музика лиш грає в поні, в мене ритм винний, я знову напився, я знову напився, танцями, я знову п'яний, Сонце мляве і день мерзотний. десь радів. Мізоряний, а в нім сидить і він самотній, танцями я знову п'яний. Сонцем явий день мезодний, де средів мізоряний. А в нім сидить і він самотній. Я хотів твої долоні. Натенець повільний, я знову запізнився, я знову запізнився. Музика лиш грає в поні, в мене ритм винний.